Я не раз зустрічав таку ситуацію, що після чоловічої зради жінка чомусь вважає, що причина була в ній. У мене були бесіди, коли жінка мені говорить: ну, знаєш, я розумію, Діма, що він пішов до коханки, тому що там я не проявляла ініціативу в сексі. Там я після народження дитини я не звертала на себе там увагу, у мене з'явилися зайві кілограми, я не займалася собою. І далі жінки наводять величезну купу аргументів, що, так би мовити, те, що вони були там холодні, інколи трошки фригідні, і там вели себе не так би мовити в ліжку, не так, як мало би бути, через те чоловік позарився на якусь іншу жінку. Мене це дуже дивувала така позиція. З вашої точки зору, от скажіть, будь ласка, чи може таке бути якесь трошки виправдання для чоловіка, чи нормально це, коли жінка себе винить в тому, що він їй зрадив?
Давайте розрізняти дві речі – причину і привід. Як правило, приводом може бути що завгодно. Пересолила суп, не так посміхнулася, набрала кілька зайвих кілограмів, не виявила достатньо палкості в інтимних стосунках і так далі. Тут інколи ці приводи більш суттєві, інколи такі от дріб'язкові, що навіть слухати їх смішно. Звісно, що привід є привід, і це, так би мовити, вже спусковий крючок, це вже тригер. Коли трапляється подружня зрада, дійсно ми запитуємо, одне із перших питань, яке ми ставимо, коли спілкуємося з парами, звісно, коли ці пари приходять і вони дійсно хочуть розібратися, скажіть, будь ласка, що стало приводом? Ну і є такі речі, які, як мінімум, привертають увагу. Наприклад, якщо дружина не просто через те, що вона, наприклад, недавно родила дитину, і вона, скажімо так, в принципі, завжди в цей період була дуже втомлена, не просто тому, що там проблеми зі здоров'ям, скажімо так, чи перенесла операцію, а вона просто без якихось суттєвих причин тримала чоловіка на відстані і казала, там, шубу не купиш, спиш на дивані, то очевидно, що вона співучасник цього злочину, тому що вона в якійсь мірі десь вела себе некоректно, немудро і неправильно. Але навіть тоді це не знімає вини із чоловіка. Навіть тоді це не виправдовує його кроку піти і знайти іншу жінку. Це привід, а причина – це завжди рішення, справжня причина, це завжди рішення чоловіка. Тому що якби він сказав, ні, все одно, навіть якщо ти будеш мене відштовхувати, навіть якщо ти не хочеш зі мною спати, а я відповідальний тільки за себе. Я не піддамся своїм егоїстичним бажанням піти і задовольнити їх на стороні. Я все одно буду перед Богом чистим і чесним, бо я обіцяв не тільки тобі бути в радості з тобою і в горі. А я вам скажу, коли жінка відштовхує чоловіка, то це ж горе.
Ну, я обіцяв це Богові, і я все одно буду тримати зі свого боку перед Богом свою ситуацію чистою, чесною. Ясно, що з точки зору егоїстичного сьогоднішнього світу і тенденцій, всі скажуть, так, якщо вона не хоче, то хай гуляє полем, а він гуляє в іншому місці. Однак ми говоримо зараз про християнський підхід, ми говоримо зараз про біблійний погляд. Кожен відповідальний за себе. Навіть якщо тобі жінка провокує, навіть якщо вона тобі скаже, піди з кимось переспи, ти не маєш цього робити. А колись Сара сказала Аврааму, йди переспи з Агарю. І що? Він хотів потім звалити і сказати, то жінка мені сказала. Але, вибач, рішення приймав ти. Не хотів би, не пішов би. Тому привід і причина. І я скажу так, може це зараз трошки буде не дуже коректним порівнянням, але давайте порівняємо це з вторгненням Росії в Україну. Багато розмов з того боку пропаганди, значить, про те, що Україна і НАТО, і, значить, Західний світ провокували Росію, і Україна так себе некоректно вела, що вона спровокувала Росію на те, що Росія вторглася на територію нашої держави. Але давайте будемо чесними. Що б не робила Україна, ніщо не виправдовує військову агресію. Хто напав, той не правий. Хто напав, той винуватий. Подобалося, що робила Україна, не подобалося, хотіла вона будувати стосунки з Росією, так як Росія цього бажала, чи навпаки не хотіла, ми бачимо, що не хотіла. Це внутрішня справа самої України. За це відповідальна вона, а не в це має вторгатися Росія і тепер робити повне беззаконня. Щось подібне з перелюбом. Як би себе не вів чоловік, чи як би себе не вела дружина, що б вони казали чи робили, ти не маєш права робити беззаконня. А перелюб стосовно Біблії є беззаконням.